Майдан дотепер це дуже важлива і болюча подія для не лише е, окупованих в дві тисячі чотирнадцятому році територій, а й взагалі для е, багатьох з тих росіян, навіть з ким я спілкувався. Ви там скакали на Майдані і доскакались. Е, ну і само собою, що це не просто державний переворот, а інспірований, проплачений, організований американцями, кольорова революція для підриву Росії. Тобто все зводиться в пропаганді не до... Не було ніяких подій в Україні, які українці і українки робили би для України з точки зору російської пропаганди. Україна просто інструмент для того, аби зруйнувати Росію. І для того, аби цього не сталося, цей інструмент треба перехопити собі. Отаку приблизну картину створює російська пропаганда. Те, що у цього інструменту може бути своя воля, своє бажання, свої прагнення, своя солідарність і, зрештою, свої зуби і кігті, якщо він не хоче бути перейнятий, цього просто в цій картині світу нема.